Всім привіт! Вирішила більш детально розповісти про гуртки, які відвідує моя дитина. Меланії п'ять років. Якщо точніше бути, то п'ять і чотири місяці. Я думаю, що деяким буде актуально, можливо, у вас теж дитина передшкільного віку такого, і ви не знаєте, чи варто, чи не варто відвідувати, і що саме можна було б відвідувати дитині. Тому я поділюся нашою історією, а можливо, ви для себе щось з цього візьмете. Перше, перший наш гурток, який ми відвідуємо, називається «Мудрики». Так як і центр дитячий, в який ми ходимо, центр має назву «Мудрик». Це дуже-дуже-дуже крутий центр, ви можете про нього прочитати, він по всій Україні має е, свої філіали, тому дуже, дуже раджу. І, ну, в общем, читайте, дивіться відгуки, я думаю, ви все побачите, і без моїх коментарів додаткових ви будете вражені, приємно вражені саме роботою цього центру. І так, ми відвідуємо курс «Мудрики» вже другий рік. Того року, як ми приїхали, ми почали відвідувати того літа, і ось вже другий рік пішли. Я особисто задоволена. Що це за курс? Це такий курс ем, загального розвитку, як на мою думку, да? Ось так, ну, якщо своїми словами простенько я поясню. Це такий загальний розвиток, діти вчаться і математичним здібностям, і розмови, щоб вам так не заумно сказати, мовлення своє <laughs> формують, да, вчаться речення складати, спілкуватись, свої думки висловлювати, якщо так простіше, там і геометричні фігури вчать, вчаться вирізати, дрібну моторику розвивають дуже гарно, тому що постійно якісь ігри перебирати, щось дрібненьке будувати. Плюс нейровправи є, плюс є для фізичного розвитку, це якісь смуги перешкоди, ці коврики з шипами, з різними там ви, такі хвильки зроблені, там у нас теж вдома є ці коврики для занять, тому ось щось на таких ковриках роблять. Постійний рух, вони постійно змінюють положення, вони не сидять чи за столиком, чи де, вони можуть і на підлозі робити завдання, і за столиком, і з іграшками завдання, і там спілкуватися щось. І дуже-дуже гарно, що ставлять акцент саме на спілкуванні. У нас такою додатковою годиною йде цей гурток, що тут другу годину вони в основному спілкуються, граються, щось роблять, більше на фізичний розвиток, такі там щось вибудовують собі, перешкоди роблять, і ну, дуже гарно. І це все, звісно, що під, <laughs> під організацією вихователя класного дуже, тому да, гурток супер, другий рік ходимо, плануємо, ну, до школи ходити сюди. Далі, другий гурток, який ми взяли, це підготовка до школи. Звісно, що у нас залишається останній рік, якщо все добре, то в шість років ми підемо в школу. На наступне перше вересня ми підемо в школу. Мені аж самі вже не віриться, чесно. <laughs> Що так дитина швидко росте, але ну, підготовка до школи, звісно, має бути. Тут курс розрахований, як нам пояснили, від вересня до травня.
дев'ять місяців, тому все, ми ходимо, готуємось поступово, не поспішаючи, вдома ми теж готуємось, трошки робимо. Але, ну, я мама, я ж для Меланії не вчитель, <laughs> як для інших дітей, я для Меланії мама. І звісно, що вона мене так не сприймає, як мене сприймають інші діти, яких я готую до школи, з якими я вчу англійську. Ні, Меланія мене сприймає як маму. Тому ми вирішили, що будемо ще ходити на підготовку до школи, щоб вона там вчилась вже слухати вчителя, щоб вона виконувала завдання, щоб потім в школі їй було вже легше, простіше в цьому плані, тому що в школі не я буду її вчити, а буде інша вчителька, і ну, якби вона має звикати до цього. Плюс такий міні-колективчик у них там вісім дітей, тобто така міні-група, і вони вчаться вже як в школі, вже не просто, це не так, як на курсі, на гуртку мудрики, а тут уже більше так організована годинка, як у школі, вони сидять, роблять завдання, виконують. Так, також можуть і на підлозі зробити завдання, і з іграшками можуть бути завдання, але це все вже більше під шкільну програму орієнтовано. І м, третій гурток, який ми відвідуємо, це арт-студія. Малювання, простіше вам скажу, так? Але щось ось Меланія мені сьогодні сказала, що я не хочу вже йти. Не знаю, чи це сьогодні під настрій таке, чи вже все перегоріло. Хоча до цього вона дуже-дуже-дуже прям кортіла на той гурток, хотіла, говорила, я піду і все. Я пропонувала спів, говорю, давай, або танці, там ще хореографію. Вона, ні, ніякої хореографії, я хочу тільки на малювання. А сьогодні вже говорить, все, я хочу своє малювати, а не те, що там вчитель <laughs> говорить нам картини. Вони такі великі картини малювали на А третьому форматі, ну дуже класно. Але побачимо. Я думаю, що ще схоче ходити, вона точно, але ну, змушувати не буду, ми все одно пробуємо, що сподобається, що підійде. Я думаю, що як вона підросте, то ще рік, два, можливо, то потім і співи варто спробувати, бо в неї досить гарно виходить. Я думаю, що можна буде. Ну, але будемо бачити. Наразі у нас три такі гуртки є. Е, можливо, вам буде актуально, щось для себе схочете спробувати. Тому, думаю, вирішила поділитись більш детально, а не так коротесенько, як це було в шортс. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, якщо, можливо, ви щось хочете висловитись з приводу гуртків, варто, не варто взагалі ці гуртки в п'ять років відвідувати, чи, можливо, ваша дитина відвідує ще інші гуртки і вам дуже подобається це, пишіть. Я думаю, буде гарно обговорити, можливо, хтось іще почитає, візьме для себе щось корисне з цього відео і ваших коментарів.